Кабінет міністрів екстрено звільнив голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя. Його підозрюють у розкраданні десятків мільйонів державних грошей. Про деталі чергового топ-корупційного скандалу розкажу за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Одразу на звільнення слідчі НАБУ та спеціальної антикорупційної прокуратури зранку двадцятого листопада прийшли просто в кабінет до Щиголя. Уже екс-голову Держспецзв'язку та його заступників звинувачують у корупційній схемі на десятки мільйонів гривень. Загалом вдалося відмити близько шістдесяти мільйонів. За процесуального керівництва прокурора САП детективи НАБУ повідомили про підозру за володіння державними коштами у сумі понад шістдесят два мільйона гривень голові Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, його заступнику та іншим службовим особам. У вчиненні злочинів підозрюються члени організованої групи загалом у складі шести осіб. Дії осіб кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченого частиною п'ятою статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Схоже, схематозом Держспецзв'язку хворіє вже не один рік. За інформацією слідства, впродовж двадцятого-двадцять другого років власник групи компаній у змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Все дуже просто. Заявили вищу ціну, держава як сліпе кошеня за це заплатила, а різницю можна розсувати собі та своїм друзям по кишенях, або, як стверджує НАБУ, вивести на офшор. Нагадаю, одна із задач спецдержзв'язку – це охорона надважливої урядової та державної інформації, зокрема, безпека комунікаційних систем, якими високі чини обмінюються чутливою інформацією. Тож, якщо слідчі мають рацію, то Щиголь та його шайка наживалися на надважливому для України міністерстві. Зараз правоохоронці обирають їм запобіжний захід. Після такої новини в Кабміні Щиголя одразу звільнили. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді. Звільнено Щиголя Юрія Федоровича з посади голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Жору Віктора Володимировича з посади заступника голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Тимчасово покладено виконання обов'язків голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України на Маковського Дмитра Васильовича. Сам Щиголь в уряді був досить давно. Він бригадний генерал, очолював Держспецзв'язок із липня двадцятого року, займався державною програмою по безпілотникам, так званою армією дронів, започаткованою ще у липні двадцять другого року. Із дві тисячі восьмого по двадцятий рік проходив військову службу на оперативних і керівних посадах у Службі безпеки України. Сподіваємось, правоохоронцям вдасться докопатися до істини, а винні у розкраданні бюджетних мільйонів будуть справедливо покарані. А як думаєте ви, чи ефективно в Україні борються з корупцією? Напишіть свою думку у коментарях під відео. А у мене на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал та обов'язково тисніть вподобайку. До зустрічі!